Обмеження скасовуються. Сьогодні на засіданні ТЕБ та НС міськуправлінці вирішили скасувати часові обмеження для проїзду пільговиків у громадському транспорті. Відомо, що вперше їх запровадили через ковід та карантин. Тоді транспорту курсувало менше та перевозили лише невелику кількість пасажирів, оскільки було дозволено займати лише сидячі місця. Нині ж обмежень за кількістю пасажирів немає, а від сьогодні по посвідченню можна їздити не лише від 9 ранку і до 16, а впродовж всього часу, поки курсує транспорт. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Антона Бриниха, для самих перевізників таке рішення насправді є дещо проблемним.
Збільшиться пасажиропотік за рахунок в основному пенсіонерів. Тобто, очевидно, людям, які добираються на роботу платні пасажири, очевидно, їм буде тепер менш комфортно, тому що збільшиться кількість пільгових. І є така категорія людей, як працюючі пенсіонери. Відповідно, вони тепер не платитимуть за проїзд, і, відповідно, це певним чином може відобразитись на виручці.
Втім, каже Антон Бриних, для людей це і справді хороша ініціатива.
Оскільки покликання громадського транспорту в основному забезпечувати соціальну функцію перевезення, безперечно, для пасажирів це буде краще, тому що певні категорії знову будуть не платити за проїзд. Це для них плюс.
Погоджуються з цими словами і рівняни. Кажуть, з такими обмеженнями було погано, тому нововведення переважно схвалюють.
Це добре. Чому ж би ні? Прекрасно.
Пенсія у нас не депутатська, так що кожна копійка у нас на рахунку ліки. Старі люди вже такі всі гроші витрачають на ліки. То дуже-дуже я задоволена лічно.
Мені все одно, тому що не всі люди їздять по посвідченню. У нас зараз так складається обстановка, що багато пенсіонерів мусять їздити на роботу по тій причині, що зараз іде війна, і люди не можуть сидіти просто вдома спокійно. Тому вони шукають роботу і хочуть бути корисними для суспільства. І вони вранці їздять і платять. Звичайно, це, на мою думку, це було б краще, якби вони їхали за посвідченням.
Я б не сказала, щоб впливало. Все рівно треба було платити.
За повідомленням міського голови Рівного Олександра Третяка, влада міста працюватиме над удосконаленням транспортної галузі.
Управління транспорту розпочинає повне вивчення пасажиропотоків на різних маршрутах, аби вже до кінця місяця ми мали реальну картину про кількість пільговиків та платних пасажирів, які користуються громадським транспортом нашого міста.
Від вивчення статистики перевезень у Рівному може залежати і кількість курсуючого транспорту, і кількість пільгових місць, і, можливо, навіть ціна проїзду. Тож перші результати таких досліджень ми дізнаємось вже за місяць. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.